Друзі, усім привіт! Хочу сьогодні вам показати ось такого малюка вагою 4,5 кг. Досить важко підняти одною рукою. Це пускозарядний пристрій на автомобілі легкові, вантажні та сільськогосподарські. Він йде 12-24 вольта. Він може як окремо заряджати акумулятор, так і просто пустити одразу, якщо у вас немає на це часу. Два режими роботи: це на мінімум до 40 ампер акумулятори і максимальні при зарядці до 300 ампер акумулятори. При пуску максимальні токи він може віддати на 200 ампер. Тобто 200 амперний акумулятор він може пустити. Зарядити може до 300 амперних акумуляторів. Амперметр в нього вбудований. Запобіжник іде на 80 ампер. Гарантія 3 роки, відправка в день замовлення. Ціна шикарна 2999 гривень. Дякую за увагу.